Студенти житомирських вишів обурені. Попри те, що вони числяться на навчанні до 30 червня включно, їм вже вручили повістки. Найбільше занепокоєння це викликало у студентів четвертого курсу, які збиралися отримувати повну вищу освіту, тобто вступати на п'ятий курс. А для того, щоб отримати диплом, студенти мають підписати обхідний лист.
Відповідно, в цьому обхідному листі повинна бути відмітка військового комісаріату про те, що в них немає проблем власне із цим випускником. І за всіма академічними правами цьому студенту надається право вступати на п'ятий курс денної форми навчання. Сьогодні студенти почали приходити зранку і повідомляти про те, що їх на 30.06, в день, коли вони ще являються студентами університету, їм на цей день вручають повістку з тим, щоб вони йшли служити до війська.
До керівництва університету звернулося близько 10 студентів соціально-психологічного та історичного факультету, а також факультету фізичного виховання. Студент четвертого курсу Житомирського державного університету імені Івана Франка не хоче показувати своє обличчя та називати ім'я. Йому прийшла повістка, датована 24 червня.
Складна ситуація, оскільки нам дали повістки, що ми прийшли вже при призовну комісію і отримали повістку в армію на 30 число. Але оскільки ми вчимо ще до 30 числа, ми стоїмо перед вибором або йти в армію і не можемо довчитися вже далі перейти на магістра чи спеціаліста поступити. В військкоматі, що лише дадуть, підпишуть обхідний лист, якщо ми погодимося піти в армію.
У військовому комісаріаті пояснюють, наявність базової вищої освіти згідно чинного законодавства не дає право на відстрочку. Ті студенти, які є опікунами чи годувальниками сім'ї, а також мають вади здоров'я, зможуть продовжити навчання.
Але згідно чинного законодавства вони втратили право на відсрочку з набуттям попередньої освіти. В нашому законодавстві передбачено, якби вони б не звільнялися з своїх вузів, вони б право на відсрочку не втратили. Довідок, які не надавали в тому році, довідки надаються для продовження відстрочки від призову на строкову службу, надаються до 5 жовтня. Згідно тих довідок, вони право на відсрочку мали до 30.06.2015 року.
Також Андрій Матвієць повідомив, що дата на повістці є днем засідання військової комісії, після винесення рішення якої призовники будуть направлені на обласний збірний пункт, а потім до лав Збройних сил України. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.